Dum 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 dum.
Всім доброго негра. На днях я почув про нову землю, я сильно здивувався і почав гуглити. <laughs> Серйозно, це правда. NASA знайшли нову планету, яка сильно похожа на нашу. А знаходиться вона на орбіті жовтого карлика. І хоч летіти до неї 1402 світлових роки, думаю, це варто зробити. Хоч і осилити вони це не скоро зможуть. Просто задумайтесь, там є вода і своя екосистема, як на мене, це дає повід задуматись про інопланетний розум. Kepler 452 старший від нашої планети на 1,5 мільярда років. <laughs> По підрахункам, якщо летіти зі швидкістю, з якою учені хотіли добратися до Марса, то людству потрібно приблизно 26 мільярдів років. На цей час це все. Я буду тримати вас в курсі. І якщо тобі сподобалось це відео, став лайк, підпишись і пиши в коментах, що ти думаєш на це. Всім дякую і всім щасливо!